Цей серіал, здається, мені бачили всі, але і Гаррі Поттера не всі читали. Тож, чому відчайдушних домогосподарок потрібно дивитись хоча б до третього-четвертого сезону? По-перше, кожен сезон – це певна інтрига, яка відкривається десь під кінець сезону. По-друге, чотири головні героїні уособлюють собою чотири різні типи жінок, їх проблеми та їх реакції на ці проблеми. Ну і по-третє, другорядні персонажі також мають свою історію, яка також цікава, і в них є свої таємниці, які розкриваються поступово і досить таки непередбачувано. В принципі, вони і з'являються непередбачувано. Тож, це детективний серіал, котрий має собі чотири головні героїні, чотири найкращі подруги, в яких з'являється іноді п'ята подруга, яка є не настільки тісно пов'язана з ними, але вона також відіграє досить таки важливу роль в їхніх взаємодіях, в їхніх відносинах. Перша з таких другорядних персонажів, точніше п'ятої подруги, була, власне, героїня, котра озвучує весь цей серіал і розповідає, що відбувається. Це місіс Янг, яка в першій ж серії стріляє в себе. І при цьому, звичайно, звучить закадровий голос, який розповідає, що, типу, знайомтесь, це моє містечко, це був хороший, гарний день, і ось це я, і я самогубця. Добрий день. Вона каже, що в її сім'ї є якась таємниця, але не каже, чому вона, власне, покінчила з собою і що за таємниця. Далі чотири головні героїні – це Брі Ван де Камп, яка ідеальна домогосподарка, в неї все повинно бути ідеально, що, власне, і бісило її чоловіка, який, коли хотів з нею розлучитися, сказав, в тебе все повинно бути ідеально, навіть волосок до волосини в зачісці. У них є двоє дітей, і вони, власне, не такі виховані, чи що, як хотілося б Брі. Вони не ведуть себе як ідеальні діти, що, власне, не вписується в її ідеальне життя, яке вона завжди планує і якого вона намагається дотримуватись. Далі йде Лінет Скаво, котра хотіла бути кар'єристкою, а вийшло так, що в неї четверо дітей і їх потрібно доглядати, і вона залишилась з ними, пожертвувавши своєю кар'єрою. Вона, власне, від цього не в захваті, так як ми зрозуміємо по ходу серіалу. Та й діти в неї не ідеальні. Тобто вона показує собою Так би мовити, звичайно, не ідеальну людину разом зі своїм чоловіком. Вони такі не ідеальна сім'я. Особливо на фоні Брі Ван де Камп, в якої все повинно бути по поличкам розкладено, так би мовити. У них, у Лінет, може бути якийсь гумор, якийсь безлад. Все не ідеально, зате все нормально. Далі йде Габріель Соліс, в якої є гроші і є чоловік, і немає дітей. Тому що коли вона виходила заміж, вона була моделлю, і вони домовилися зі своїм чоловіком, що не буде дітей, тому що вона не хоче зіпсувати фігуру і взагалі їй не подобаються діти. Тому в неї є багато грошей, в неї є чоловік, який постійно працює і приносить всякі подарунки і гроші на існування. Вона в цілому нічого не робить, сидить, читає журнали, ходить по магазинам і заводить роман зі своїм неповнолітнім садівником. Ох уж ці проблеми багатих. І остання головна героїня – це Сьюзен Майер, в якої абсолютно все валиться з рук, в неї така, я б навіть сказала, дитяча позиція, тому що вона, можливо, не хоче брати відповідальність за своє життя, життя своєї дочки в свої руки. Навіть її дочка її цим іноді упрікає, тому що після розлучення з чоловіком її дочка встала в дорослу позицію і поралась з усім сама. І з матір'ю, і з домом, і з їжею. Тому що, до речі, Сьюзен не вміє готувати. Вона, можливо, колись десь щось хотіла, але в неї нічого не виходить. Можливо, це також через дитячу позицію. Хоча це іноді виглядає досить таки мило. Вона така незграбна, всі такі, типу, Сьюзен, будь ласка, ми тобі ще допоможемо. Вона така, ой, спасибо. Який жах. Також у нас є ще одна, типу, п'ята подруга, яку показано ще з першого сезону, але з нею ніхто не спілкувався, тому що вона така трохи стерво, і вона вічна суперниця Сьюзен, тому що в неї немає відбою від чоловіків, а в Сьюзен з її незграбністю і такою дитячістю, чи що, завжди нічого з чоловіками не виходило. Також в першому сезоні в нас з'являється ще один другорядний персонаж, котрий приїжджає в місто одразу після смерті місіс Янг, загадковий сантехнік Майк Дельфіно, який спочатку намагався бути просто всім знайомим, ні з ким не товаришувати, а просто як сусід. Якийсь сусід, просто сусід. Звичайно, потім, коли він уже знайомиться з Сьюзен, котра до нього залицяється, в нього це трішки погано виходить, але в цілому Такий загадковий якийсь Майк, якого прислав якийсь загадковий багатій, щоб дізнатись, хто вбив його дочку. І тут ми ближче знайомимося з Полом Янгом, чоловіком місіс Янг, і з сином його Заком, які після самогубства місіс Янг і приїзду Майка ведуть себе ще загадковіше, чим будь-хто на тій вулиці. Але в цілому хоче здаватись, наче все нормально, просто в нього дружина застрелилась і все. А так все в повному порядку, він все контролює, все нормально. Тож, цей серіал я досить сильно рекомендую, тому що він зібрав собі багато образів, які ми зустрічаємо в реальному житті. Там є персонажі майже на будь-який смак. Але це такий драма і детектив, детективна драма, тож не для кожного. Але хоча б до сезону 3-4 можна подивитись, досить непогано йде, не затягнуто. Проблема не висосана із пальця. Але по мірі продовження серіалу, знайомства з персонажами, якесь навіть відторгнення відбувається. Тому що в кожного є якась страшна таємниця, і ти думаєш, що, блін, та такого не може бути. Або, блін, я б так не зробила б. Але що маємо, то маємо. В цілому дивитись цікаво. Тож, це був короткий переказ. Підписуйтесь, ставте лайк, пишіть коментар, дивлячись, на якій платформі ви слухаєте, звичайно. На Spotify там можна, здається, також писати коментарі. Але їх буду бачити я, але мені буде приємно. Тож. Ще я залишу посилання на Монобанку, раптом хтось захоче підтримати цей канал, щоб я не пропадала на місяці, бо з цими депресивними епізодами я взагалі звідусіль пропадаю. Тож до зустрічі, певне, в четвер.